У такому вигляді цей кіоск на вулиці Парковій простояв п'ять років. Взуття тут уже давно не ремонтують, а замки не вшивають. Єдина користь від споруди бабусям, які щовечора ховалися у її затишку, продаючи зернята та цигарки. Із самого ранку біля кіоску чергують працівники тресту зеленого господарства. За командою членів спеціальної депутатської комісії Рівнеради вони розпочинають демонтаж. Оскільки власника кіоску знайти не вдалося, демонтують та утримуватимуть його за рахунок тресту зеленого господарства.
Після звернення власника, ну, от, про е, те, щоб він мав можливість забрати цей кіоск з території треста, відповідно, трест буде виставляти скалькульований рахунок за демонтаж і за зберігання. Якщо власник не з'явиться, тоді буде по процедурі. От, відповідно, певний термін часу відстоюватися, тоді далі буде списуватись.
Кіоск на Парковій став уже третім демонтованим у Рівному за останній тиждень. Загалом у списку депутатської комісії, що займається ліквідацією незаконно встановлених тимчасових споруд, таких об'єктів більше сотні. Жоден із них не має паспорта прив'язки. Втім, розповідають в управлінні архітектури і містобудування, частина із попереджених про демонтаж підприємців уже звернулася до влади із проханням отримати відповідний документ.
Зверталися. Ну, я думаю, що це більше десятків вже. Якщо ці кіоски, які вони е, мають бажання, які стоять, та, і вони хотіли їх поставити, не стоять в охоронних зонах мереж, якщо там все відповідає державним будівельним нормам, то звичайно, що такі підприємці законно отримують відповідний паспорт прив'язки, дають повідомлення управління торгівлі і законно там торгують.
Цей кіоск на вулиці Дубенській стане наступним, який зникне зі свого місця. Колись тут продавали посуд, втім останні декілька років на дверях висить вже іржавий замок. На будівлі висить офіційне попередження з управління містобудування та архітектури про ліквідацію. За словами представників міської влади, вони навіть намагалися особисто зустрітися із власницею кіоску. Втім, останнє попередження поки що ігнорує. Роман Свирида, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».